Всім привіт! Це четвертий урок, і ми будемо в цьому уроці робити аналіз зібраної інформації. Ми напишемо функцію аналіз директорії, і ми будемо аналізувати цією функцією все, що в нас вже на попередньому етапі було зібрано за допомогою ось цієї функції. Що ми робили в попередніх частинах? Ми імпортували усі потрібні модулі, вони у нас тут імпортовані. Ми створили допоміжні функції для форматування розмірів. У нас дві допоміжні функції. І ми також написали функцію для рекурсивного обходу, тобто проходу тої директорії, яку ми вказали, до повного її вивчення, тобто всіх її вложених, вкладених директорій і файлів, щоб повністю зібрати це в словничок info. Тепер, маючи цю структуру, яку повертає у нас сама функція getDirectoryInfo у вигляді словничка, ми хочемо її проаналізувати. Тобто оцю інформацію, яку ми отримали, хочемо проаналізувати. Що ми будемо аналізувати? Ми будемо рахувати, скільки загалом файлів з урахуванням вкладених папок, тобто скільки в цій папці всього файлів, незалежно в яких папках вони ще там всередині знаходяться. Скільки папок, тобто директорій, там одна це директорія, або в ній всередині є ще директорії, тобто їх кількість. Поглянути на загальний розмір у мегабайтах або гігабайтах, скільки ця основна директорія, яку ми вивчали, скільки вона займає мегабайтів. І дізнатися топ-5 розширень, які частіше всього зустрічаються всередині цієї папки. Ну, наприклад, там .txt, .py, .png, .exe тощо. І за кількістю файлів мати уявлення про їхній сумарний розмір. Для цього у нас повинна з'явитися функція, і вона прямо зараз у вас з'явиться. І ця функція, вона вже доволі така обширна. Да? Функція називається analyze_directory, можливо, якось по-іншому читається, ну, Analyze буде в мене. І вона приймає на вхід наше info, тобто оце info, яке ми отримуємо у вигляді словничку. І видає теж словник. Вона теж віддає словник. Аналітика по директорії, враховуючи всі вкладення. Да? Що вона повертає? Вона повертає словник. В цьому словникові буде розмір мегабайтів, загальний розмір у мегабайтів, кількість, загальна кількість файлів і загальна кількість директорій. І також буде список із 5 найпопулярніших розширень. Це теж буде певна інформація, яку ми будемо отримати, і вона буде мати свою структуру.
Далі ми це можемо згорнути коментар, він більше нам не потрібен, і ми починаємо більш ретельно, детально, давайте я зроблю більше шрифт, вивчати, що ми тут робимо і навіщо ми це все тут робимо. Отже, поїхали. Перше, з чого ми починаємо, ми звертаємось до нашого словника, який ми отримали info, і беремо в нього size. Пам'ятаємо, да, що цей size, він знаходиться у нас ось тут. Давайте ми коментарі звернемо. Ось info і ось size. Це глобальний розмір у байтах всієї директорії. Отже, ми цей size беремо і ми робимо наступне. Байти умножаємо на кілобайти і отримуємо мегабайти. Тобто total size мегабайт ми прямо тут отримали з цього словника. І ми вже знаємо розмір в мегабайтах всієї директорії, яку аналізували ось на цьому крокові. Далі у нас з'являється змінні для збирання даних, такі як file stat і dirs stack. Тобто, скажімо так, накопичення файлів інформації, накопичення інформації про директорії. Ми хочемо отримати список усіх файлів з усіх вкладених папок сюди. І отримати список усіх директорій ось сюди. З усіх вкладених файлів, які також ось тут були, і вони в нас зберігаються все ж ось тут і тут. От ми їх хочемо отримати, і ось ми їх сюди потім зберемо. Далі у нас з'являється ще одна функція, тобто всередині функції у нас з'являється ще одна функція. Ця додаткова функція, що вона робить? Вона, внутрішня функція рекурсивно обходить дату. Обходить дату. Поки що ми не до кінця розуміємо, де цю дату брати, але далі я поясню, навіщо і звідки ми цю дату беремо. Це перемінна, вона може називатись data, але ми, коли будемо використовувати функцію, то ми бачимо, що ми сюди закидаємо info. Але тут ми можемо назвати data, а можемо назвати info. Якщо хочете, щоб простіше було, ви можете назвати info. Але неважливо, ця функція, вона рекурсивно обходить дату, аналогічно структуру, як і info. Тобто в неї та ж сама структура, як і в info масиві попередньої функції. Звісно, якщо ви постійно забуваєте, ви можете в себе відкрити і дивитися на оцю структуру, і ви будете розуміти, про що йде мова і що обходить у нас ця дата. Що робить? Спочатку перебираємо всі файли в data files. Тобто ми перевіряємо, якщо є файл, то ми збираємо з цього файлу ім'я і розмір, і беремо ми це в data files items. Тобто ми беремо кожний елемент В файлах data files, або, іншими словами, info files, да, то, що в попередній структурі було. Ми звідси це все беремо і кожний елемент окремо, ми з нього забираємо і розмір, і ім'я. Далі ми через append ми цю всю інформацію додаємо і робимо і розмір, і ім'я. Тобто ім'я файлу та розмір самого файлу, перебираючи всі папки, додаємо цю назву. Аналогічним чином ми робимо і з директоріями. Аналогічним чином ми проходимось по директоріям, по кожному елементу, і так само через append додаємо його ім'я і інформацію про нього. Отже, таким чином, коли ми ось тут визвемо gather info, тобто визиваємо цю функцію і перекидаємо туди словарик, який ми отримаємо в нашу функцію analyze directory, ми отримуємо наступне. Тобто оця функція, вона нам зробить наступне. Вона у file stack, який ось вище, опиняться всі файли з усіх рівнів і всіх категорій і директорій, які були у нашому словничку. Тобто всі файли, які були, незалежно на якому рівні вкладеності, вони всі з цього словничка, вони всі потраплять ось сюди. І те саме відбудеться з директоріями. Вони всі потраплять ось сюди. Це все робить у нас виклик функції gather info. Після цього, як ми це отримали з усіх рівнів вкладення і директорію файлів, усі підкатегорії, тут важливий один момент, окрім самої верхньої, адже ми її не чіпаємо і не додаємо у список, натомість додаємо лише вкладені. Тобто сама папка, з якою ми працюємо, вона не рахується, бо інакше це було б умножене на 2. Да? Тобто, якби ми цю папку теж рахували, уявіть собі, директорія там 5 ГБ, і у вас всередині багато директорій і піддиректорій на 5 ГБ, то у вас вийшло би 5 ГБ вложеної структури. І ще ми додаємо саму папку, це вже було б 10 ГБ. Тому ми її не враховуємо, тільки те, що все знаходиться всередині. Далі в нас є після виклику цієї функції, далі в нас є підрахунок кількості файлів і кількості директорій. Це робиться досить просто. У нас вже створився стак файлів, у нас створився стак директорій, і ми просто визиваємо функцію len Яка кількість усіх файлів у дослідженій папці разом з підпапками. Тобто досліджувана папка разом з підпапками, ми кількість файлів отримуємо, і вони у нас file count зберігаються. Те саме з директоріями дорівнює кількості усіх підкатегорій. Тобто це вже після того, як ми із словника все перенесли ось сюди і підрахували певну кількість. Далі нам потрібно дивитися по розширенням. І тут іде підрахунок розширень, де ми виконуємо це, підраховуємо ті розширення, які нам потрібні. Ми хочемо, ну, я хочу отримати 5 найпопулярніших розширень, які найчастіше траплялися в цій папці, яку ми изначально для себе сканували. Використовуючи counter, імпортується із колекцій. Якщо ми вверх піднімемось, ми бачимо, що тут є counter, із колекції імпортується. Використовуючи цей counter, він нам полегшує, тобто він спростовує підрахунок кількості елементів, сам counter. І ми його ось vext counter беремо, да, vext counter, і зараз будемо його використовувати для того, щоб це все підрахувати. Використовуючи default dict, аби зручно накопичувати сумарні розміри файлів із певним розширенням, тобто, якщо в нас співпадають там, наприклад, 300 файлів, і вони всі мають розширення .png, да, зображення, то от ми за допомогою default diction ми сумуємо і збираємо одного розширення розмір сумарний файлів. Тобто одного типу файли сумуємо, скільки вони <laughs> мають вагу. Давайте пройдемося, що тут взагалі робиться і що за що далі відповідають наші стрічки. Тут ми вже бачимо, що починається цикл. Цикл у нас проходить із file stack, тобто ми починаємо спочатку із файлів, які в нас є, і нам нужно їх застакати і зібрати інформацію, що там є. У цьому списку зберігаються кортежі, тобто ім'я файлу і розмір файлу. Ми зберігаємо ім'я файлу і його розмір. Це кортеж. І ми розбираємо, і що ми далі робимо. Ми в ext pathname suffix lower витягує розширення, тобто ми тут витягуємо розширення з імені файлу через суфікс з імені файлу. Якщо, наприклад, image.png То ми отримуємо .png. Тобто оця можливість нам дає із повного імені файлу, в якому є розширення самого файлу, будь-якого файлу, неважливо, який це файл, навіть якщо це файл якийсь там системний, який в системі там точно .sys або ще щось, неважливо. Оця конструкція, вона дає нам право отримати суфікс. Ми знаємо, що таке суфікс. Да? Дивіться, є префікс, наприклад, давайте я спробую. Дивіться, самурай. От це префікс, а I це суфікс. А корінь там мур, наприклад. <laughs> Ну, я таке слово взяв тупе, але префікс — це те, що на початку, суфікс — те, що в кінці. Є ще корінь, те, що посерединці. Отже, ми беремо префікс, тобто кінцеву частину, і саме це буде в нас розширенням файлу. Ми її зберігаємо, що дає нам там крапка і назву якогось файлу. Наступний рядочок: підвищуємо лічильник для цього розширення. Тобто, якщо в нас таких файлів декілька, то ми сюди додаємо плюс 1. Тобто додаємо одиничку, щоб нам знати, скільки файлів з таким розширенням всього є. Те саме відноситься і до загального розміру у байтах. Тобто для конкретного розширення ми додаємо ще й розмір чергового файлу. Наприклад, у нас там є information.txt, потім є там readme.txt. Це два файли, які мають розширення TXT. І от ми беремо в xCounter, додаємо 1, це кількість таких файлів, а в size додаємо їхній розмір. Тобто було там перший там 2 кілобайта, другий 7 кілобайтів, ми просто їх сумуємо. Розумію, що трошки складно, сумбурно, але намагаюся максимально просто пояснити, не вдаючись до якихось там внутрішніх, наприклад, як працюють ті методи, класи, об'єкти, просто намагаючись пояснити те, що візуально очима ми тут бачимо. Рухаємось далі. Якщо тут підвести підсумок от до цього етапу, то ми, наприклад, у xCounter, да, от сюди xCounter, може бути, наприклад, 5 файлів із розширенням там картинок, зображень, файлів, музики та будь-чого. І от вони там, їхня кількість тут може бути 5. А розмір може бути, наприклад, 3000, там 200. Це значить кількість байтів або кілобайтів, або ще чогось. Ну, тут в байтах все збирається цих файлів. Тобто тут 5 файлів якогось типу, а тут їх розмір. Далі ми йдемо сортувати по кількості розширення і беремо топ-5. Нам потрібно взяти топ-5, які більше всього мають розміру. Неважливо, які це розширення, exe, там, відео, MP4, але які більше всього займають місце в цій директорії. Нам потрібно зрозуміти цей топ, і тому ми робимо певну, скажімо так, певну логіку. X-counter items повертає пари. Він повертає пари. Тобто в цьому рядочку ми повертаємо пару, яка в собі тримає розширення, тобто що це за файл, яке в нього розширення, і скільки там файлів. Після того, як ми це отримали, у kLambda, ось в цьому рядочку, такий складний рядочок, але намагаюсь пояснити, в цьому рядочку ми спершу сортуємо за x1, тобто от починаємо з цього сортування, це кількість файлів, скільки там файлів, їх кількість. А потім за ext size x0. Сумарний розмір. По суті, що нам дає? Наприклад, якщо ми маємо 10 файлів, їх сумарний розмір 300, а інших там 9 файлів, їхній сумарний розмір 900, то ми розуміємо, що 9 і 9, і 900, ой, 4 файли і 900 — це більше, ніж 10 файлів від 300. Тобто, ну, розумієте, да? Оце сортування потрібно, щоб віднайти сумарний розмір співвідношення до файлів, що означає reverse true, що означає сортування за спаданням, тобто від більшого до меншого. І ми, по суті, перебираємо всі типи файлів, скільки їх там є, і їх розмір, і отримуємо таке сортування від найбільш важких файлів до найменш важких файлів, які менше всього займають місце. Далі беремо тільки 5. Ось тут ми беремо тільки 5, ви можете от прямо тут в цій функції замість 5 написати 50, або <laughs> 10, або 2. Тут можна писати скільки завгодно. А є ще ідея, можна взяти сюди константу, винести, і цю константу прописати десь, наприклад, тут, або навіть імпортувати, створити файл, назвати його якось там setting.py або option.py, це вже вам думки на майбутнє, і туди цю константу записати, і там, наприклад, буде скільки виводити в топі файлів. І ви там можете задати будь-яку цифру, і у вас от ця цифра буде сюди підтягуватись. Тобто всі перемінні, які є, от, наприклад, перша перемінна, ми можемо робити константами і десь їх в налаштунках виводити, або навіть в інтерфейс нашого вікна теж можна це все вивести. Але давайте підемо з поясненнями, що в нас тут відбувається.
Давайте от з цього місця, що ми тут робимо і що ми хочемо тут отримати. Почнемо ми ось звідси. Ext, sorted, sorted. Да? Що це за ext, що за sorted, для чого він потрібен, ми це вже пройшли. Далі, коли ми беремо топ 5, називаємо, що це буде топ 5, ми створюємо поки що пустий запит, тобто тут 5 п'ятірки, яких ще нічого немає. І переводимо все в байти. Size, переводимо все в мегабайти, тобто з байтів переводимо в мегабайти. Ну, це дуже просто, ми вже це не раз проходили. Ми байти умножаємо на кілобайти, отримуємо 1 мегабайт. Тобто кількість байтів ділимо на мегабайти, і ми отримуємо тут кількість мегабайтів. Якщо у файлу немає розширення, то ми його називаємо noext. Тобто ми беремо файл, якщо може таке бути, що в нього немає ніякого розширення, ми йому автоматично прописуємо noext, таке теж може бути. Якісь файли без крапка розширення, ми можемо їх навіть так от зберігати. Додаємо до списку топ-файл через append, ми додаємо саму назву, тобто це у нас назва розширення. Далі, скільки там файлів, кількість файлів, от count, да, скільки там файлів. Тобто ext – це розширення, count – це кількість файлів. І додаємо розмір у мегабайтах. От ми його тут отримали, ми його в мегабайтах додали. Тобто топ-5 у нас виходить назва файлу, його розширення, кількість і розмір у мегабайтах. Ну, наприклад, як це може в фіналі виглядати. Давайте спробую десь тут показати, як це може виглядати. Наприклад, у нас може бути отак. Запис отака може бути .txt. Правда, вона буде, ця точка, виглядати ось так. Так як це у нас ось отак воно буде виглядати. Давайте. Це просто, щоб ви розуміли фінальний вигляд, як воно буде. Далі у нас, наприклад, кількість файлів 12, і їх тут знову ж таки кома, і їх сумарний розмір, наприклад, 0,04 мегабайта. Тобто це мегабайти. Ну, там буде просто 0,04, але ми розуміємо, що це мегабайти. Оце ось така запис, такий буде ось тут у нас зберігатися. От в такому форматі. І їх може бути декілька, да? Тобто воно буде виглядати ось так. Давайте я звідси заберу. Це просто, щоб у вас картинка складалася, що ми отримаємо. Вони будуть виглядати ось так. Тут ми відступимо, тут ми робимо ось так і всередину кидаємо оцю інформацію. Далі, якщо у нас ще є файли, ми їх 5 штук збираємо, от 5 штук, то в нас їх тут буде 5 штук. І далі, наприклад, у нас буде, скажімо, там PNG, файли, їх, наприклад, там буде 4. PNG вони більш тяжкі, тому, наприклад, тут буде там 11-12 мегабайт і, наприклад, там 4. Да? От. І у нас буде така конструкція з 5 файлів. Тобто потім воно красиво там буде відмальовуватись, все це ми потім побачимо. Це щоб було трішки розуміння, що відбувається в нас в цій всій історії. І в return ми підсумковий словник робимо, тобто це в нас словник, бачите, фігурні такі скобочки. І в цьому словникові що ми робимо? Ми говоримо, що size мегабайт, тобто загальна кількість у нас така-то, загальний розмір директорії разом із вкладеними в мегабайтах, загальна кількість файлів, загальна кількість вкладених директорій і список із п'яти найбільш важких файлів, найбільш ресурсоємких файлів. Ось цей список ми сюди також відправляємо. Тобто у нас виходить такий багатофункціональний return, який дає інформацію цілу і ще й окремо топ нам виводить. Де ми будемо все це використовувати? Тобто це ми все віддаємо, воно у нас все віддається ось теж як словник. Функцію analyze directory ми викликаємо, коли користувач двічі клікає по папці. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, я вам показував, якщо двічі клікнути на папку в нашій стрічці, то в головному вікні відкривається додаткове вікно з такою більш детальною інформацією. В наступних частинах я покажу, як це буде вже виглядати, де буде загальне число файлів, число піддиректорій, деталі щодо розширень, а також встановлену matplotlib, да, дамо змогу побудувати графік. Я це все показував в самому першому відео, але покажу зараз ще також наостанок. Ну, от, наприклад, я запустив скрипт, відкриваю, якщо я двойним натисканням лівої кнопки миші, то у мене з'являється розмір такий-то, файлів стільки-то, піддиректорій стільки-то і 5 найбільш поширених файлів. .js стільки-то штук, .png стільки-то, .css стільки-то, .html стільки-то. Це у мене все знаходиться в папочці Downloads. Я можу навіть графік показати от, за структурою цих файлів. Ну, це я відкрив з оригінального скрипту, а ми вас ще разом з вами до цього ще не дійшли. Тому це все, оця функція analyze directory, вона якраз і була написана для того, щоб при кліку, двойному кліку на будь-яку директорію, у нас от вона директорія помічена, ми могли отаку інформацію там знайти. На цьому все. До наступного ролику. Побачимось. Пока.